Доброго ранку. Життя в селищі. Продовжуємо відео знімати. Показую, як привчити до поїлки бджіл. Весня, весна, е, воду наливаю теплу завжди. Скат чорний, нагрівається на сонці, теж піддержує температуру. А щоб бджола хорошо підходила, берете стару рамку, яку на вибраковочку. Ми поливаєте її, все, бджоли п'ють. Оце через часа два тут не буде води взагалі. Воду давати треба обов'язково бджолам. Так, пасіка стоїть. Ще одна поїлочка, щоб вони не літали до ставків, до калюж. Привчайте краще до своїх поїлок. Ті, що опитніші бджолярі, в кого побільше бджіл, ті взагалі кидають, е, роблять йомкості, кидають акваріумні нагрівателі, щоб вода постійно була тепла. Це обов'язково. Навіть якщо я живу триста-чотириста метрів від ставка, краще хай вони будуть вдома п'ють. Щоб вони не перемерзали. Бачите, кидав, розпакував рамочку, прямо зверху налив водички, воно, вода і в скатові. Може, скат це трохи неудачний варіант, ну, що маємо, те маємо. Але воду весною потрібно обов'язково давати.